Лютий розпочався з достатньо похмурої погоди та плюсової температури, з якою не збирається розставатися, принаймні в денні години. Зараз ми вам все розповімо. Так, спочатку в нас погода, не можу сказати, що буде якесь похолодання, але вона буде свіжіша, скажімо так. Не буде якихось сильних морозів, але принаймні температура повітря коливатиметься десь в межах від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Правда, це немало, скажімо так. Хочу сказати, знову ж таки уточнення, восьмого лютого, це четвер, буде досить прохолодно, навіть нуль, мінус один, мінус два градуси. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже з десятого лютого, одинадцятого, дванадцятого і аж до тринадцятого температура повітря досягатиме плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять градусів тепла. Це, звичайно, дуже тішить наше вухо. Всі дуже люблять тепло, але хочу сказати, аби не розслаблялися. Бо після цього потепління, яке триватиме орієнтовно з десятого по тринадцяте, вже з чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого температура повітря знову поповзе, вірніше стовпчики термометрів поповзуть вниз і знову буде похолодання. Лютий завжди такий перехідний місяць, непростий як для прогнозування, та й для сприйняття не тільки метеопатам, а звичайним громадянам. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!